Заступник, ті люди, які працювали, ті попали під люстрацію. Тобто заступник начальника управління, начальник кримінальної міліції був звільнений в зв'язку з законом про люстрацію. Також був звільнений заступник начальника слідчого управління. Я прізвище не буду називати, це є люди в списку, вони є. Хоча, на мою думку, то були професійні люди, які могли би ще працювати і працювати. Особливо заступник начальника слідчого управління, йому не хватило до пенсії зовсім чуть-чуть. Людина, яка пропрацювала при всіх режимах і працювала, в принципі, зауважень не було. На другий етап люстрації буде, ви знаєте, що буде створена, чи можливо вже створена комісія при управлінні юстиції, яка буде цим займатися. Міліціонери будуть звітувати, в кого які є накопичення, там, маєтки на Канарах, там, де ще щось. Але тут з тих людей, що працюють на сьогоднішній день в міліції, то всі місцеві, майже всі. Декілька чоловік є таких, що перевелися останнім часом, я говорю про керівні посади. Декілька чоловік, що переводилися десь з інших областей. Але про місцевих працівників міліції, я думаю, що в такому маленькому місті, як Тернопіль, можна буде взнати все, хто на чому їздить, хто де живе, хто скільки тратить і де відпочиває.